Що ти думаєш про зовнішність українських чоловіків взагалі? От від 0 до 10, якщо в цілому. І ти була недавно в Італії, якщо порівнювати з італійцями, де тобі чоловіки більше подобаються?
Ну дивись, якщо ми <laughs> беремо по десятибальній шкалі, Да.
Від 0 до 10, так. І там, і там.
То українці мені найбільше подобаються все ж таки, вони симпатичніші.
Але ми не беремо менталку зараз.
Не менталку.
Чисто Appearance, зовнішність, так.
Зовнішність. Зовнішність, да. Мені дуже подобаються бліді хлопці.
Бліді хлопці?
Да, я не люблю.
Так це тобі в Англію.
А?
Це тобі в Англію потрібно.
Да, можливо. А італійці, вони всі загорілі.
Окей.
Того, типу,
Типу, ти думаєш, що вони цигани?
<laughs> Я це не казала.
Ти Расистка, ти мала.
Отак от і записую тобі shorts. <laughs>
Ну окей, тобто тобі більше подобаються українські чоловіки зовнішньо, ніж італійці.
Да. Да, італійцям я б, може, поставила десь 4-5.
Серйозно?
Да.
4-5 італійцям?
Ну, якщо ми беремо чисто зовнішність, але вони реально стиляжні.
Йоу, what the fuck?
Вони стиляжні. Вони дуже класно одягаються, в них дуже класний стиль.
Окей, 4-5.
А в Україні навпаки, типу, хлопці вдягаються не так прикольно, але фейси вже краще.
Окей, оціни українців від 0 до 10.
Ну, в середньому.
В середньому, звичайно, в середньому.
Тоді на сімочку, 7-8.
На 7. Окей.
Ну, типу, якщо там було.
Чи була ти в якійсь країні, де чоловіки тобі сподобались на 8 або вище?
Німеччина.
Серйозно?
Да.
На 8, на 9?
Ну, туди, да.
Десь так, да?
Вони дуже прикольні.
Окей, зовнішньо.
Да, мені подобається світле волосся, наприклад.
Окей.
Світлі очі. Це, в принципі, все з Німеччини.
Окей, got it.